Розпочинаємо роботу з пальто тридцять один шістдесят два. Тканина у мене ворсова, тому всі деталі викроюються з урахуванням направлення дольової, тобто у нас низ завжди дивиться в одну сторону. І перед тим, як ми починаємо зшивати всі деталі, нам потрібно їх підготувати. Для цього спочатку з основкою викроюємо центральну частину та бачок. Що значить з основкою? Спочатку ми вирізаємо кусочок такий трошки більший по периметру, продубльовуємо його і тільки після того вирізаємо саму, саме лекало, саму деталь. Після цього крайкою, дольовиком проклеюємо лацкан і борт. У мене два сантиметри, в ідеалі півтора сантиметра використовувати крайку. Далі плече також дублюємо крайкою. На лекалі стоїть контур, ми його перегинаємо і намічаємо лінію перегину лацкана, проклеюючи дольовик по перегину лацкана. Сподіваюсь, вам його видно, бо він чорний. Оцю частину ми трохи спрасовуємо, трохи збиваємо праскою приблизно на півтора сантиметра. Намічаємо верхівку виточки і зшиваємо саму виточку. Припуск зі сторони центральної частини пілочки розсікаємо. Трошки розсікаємо саму виточку ще і оцю частину також праскою збиваємо, спрасовуємо верхівку виточки. Після цього пришиваємо бачок пілочки. Чи він у нас просто бачок називається? Зараз гляну. Бокова частина називається. Пришиваємо бачок, шви розпрасовуємо, орієнтуємося на надсічки обов'язково. І тепер е, приклеюємо крайку із сутажем на пройму. Спинка. Для деталей спинки є клеєва на верхню частину спинки, на шлицю та на низочки. Це все деталі лекал, які ви використовуєте. Тепер, перед тим, як ми приклеюємо оцю частину клейової, нам потрібно спрасувати посадку по плечу.
Для цього можна прокласти строчку допоміжну, стягти цей участок на цю строчечку, на оцей відрізок по клейовій можна орієнтуватися, і праскою отак його збити. Тільки після цього ми приклеюємо клейову на верхню частину спинки. Підготовлена деталь спинки виглядає так. Ми проклеїли верхню частину спинки. Перед тим, як проклеювати, нагадую, що ми збили оцю посадку на плече. Далі проклеюємо горловину спинки, росток, проклеюю крайкою дольовиком, саму крайку розсікаю, щоб нам легше було викласти її по круглім, по закругленому цьому участку. Проклеюю крайкою із сутажем пройму, крайкою по косій проклеюю шов рельєфний і центральний шов також. На низ приклеюю клейову, це деталі у вас такі є для цієї клейової. На ліву частину спинки приклеюю деталь для шлиці. Така деталь у вас теж є в лекалах. На праву частину по краю шлиці проклеюю дольовик. Далі зшиваю центральний шов, зшиваю його таким чином. Доходжу до припуска і отаку галочку шию ставлю закріпку, залишаючи сантиметровий припуск на шлиці для пришивання підкладки. Потім намічаю лінію для самої шлиці і прокладаю допоміжну строчечку, ось ниточка від неї, для того, щоб чітко запрасувати саму шлицю. Потім прасую, сам шов центральний розпрасовую, а шлицю запрасовую на ліву сторону. Потім допоміжну строчечку із самої шлиці я приберу, а так нам буде трошечки простіше працювати. Підготовлюємо клапан для прошивання кишені на пілочки. У нас є верхній та нижній клапан. Верхній клапан вирізаємо з основної тканини, нижній із підкладки. Обидва клапани продубльовані, дублюємо з основкою. Нагадую, що ми спочатку вирізаємо такий більший по периметру шматочок тканини, продубльовуємо його, тільки після цього, намагаючись дуже точно, вирізаємо ці деталі. Точність тут дуже важлива, тому що це вплине і на вигляд клапана, і на симетрію. Для того, щоб було мені легше шити, я на клапан переношу цю лінію. Я зрізала припуск і перенесла лінію. Ось так. Далі я шию по нижньому клапану, урівнюючи шви. Для цього мені потрібно нижню частину клапана припосажувати. Ви можете це сколоти або зметати, діяти так, як вам легше. У мене вийшло пришити його ні зметуючи, ні сколюючи. Отак він виглядає, коли вже пришитий нижній до верхнього клапану. І тепер нам потрібно зрізати зайвий припуск. Залишаємо десь приблизно нуль три. І з куточка висікаємо трошки більше, вивертаємо клапан і виметуємо його. Зараз заправлю голочку ниточкою, покажу, як виметую. Ось він прямо от сам викладається із перекантом гарним. Ось такими косими стібками, утворюючи досить гарний перекант, щоб у нас підкладка не виглядала, виметуємо клапан. Потім ми його прасуємо. Я спочатку прасую його з вивороту, гарно перевіряю лінії, щоб були рівні. Перевіряю правий із лівим клапаном, щоб вони були симетричні. Потім ниточку виймаю цю допоміжну і вже тільки після цього прасую його з лиця, щоб у нас максимально, мінімально залишилося якихось ниточок по лицю, і ми мінімально це все діло запрасовували, бо іноді дають ласи. При прасуванні праска може ставити ласи, тому цей процес варто мінімізувати. Готовий лацкан прасуємо, виготовляємо інший, обов'язково перевіряємо на симетрію та виготовляємо дві отаких рамочки. Рамочку так само дублюємо з осноровкою, перегинаємо вдвоє, можна її запрасувати, і прокладаємо допоміжну строчку на сантиметр від краю. По ній ми будемо орієнтовуватись, пришиваючи саму рамку до пілочки. Готові клапана, готова рамочка. І тепер розмічаємо місце для пришивання клапана. У нас є виточка як орієнтир, а також підріз. Цей підріз можна зшити отак вручну косими такими стібками, щоб він не роз'їжджався.
Так буде трошки зручніше працювати з кишенею. Я провожу лінію на п'ять міліметрів вгору, провожу її паралельно оцьому підрізу і вивожу трохи далі за потрібний мені орієнтир. Далі відкладаю півтора сантиметра від виточки, це буде початок клапана. Потім прикладаю клапан так по лінії пришивання і роблю ще одну точку для наступного контура. Відкладаю цей контур, рамочка сантиметр, малюю нижню сторону і тепер буду пришивати. Пришиваю спочатку клапан. Клапан викладаю від початку цього контура і пришиваю чітко по цій строчці, попадаючи чітко в лінію намічену. Потім беру рамочку, отаким чином прикладаю. Тут у нас по півтора сантиметра припуски. Відгортаю отак припуск, щоб мені не заважав. І так само пришиваю до рамки, ставлю закріпку і попадаю строчка, оця намітка на самій рамці, повинна попадати чітко в намальовану лінію. Оцю кишеню я вже пришила. І тепер потрібно розсікти в куточок, щоб вивернути рамочку. Одну сторону я вже зробила, а цю сторону покажу, як я розсікаю. Трошечки підрізаю оцю лінію і тепер отак в кут, не дорізаючи майже два міліметри, от прямо під саму строчку я не висікаю. Тут досить м'яка тканина, все дуже добре викладеться. Так. І тепер вивертаю рамочку. Можна і кишеню трохи вивернути. Викладаю рівненько, щоб у нас був прямий кут. Коли ми пришиваємо цей хвостик, нам потрібно зробити отак закріпку і зробити прямий кут по рамці та по лінії пришивання до пілочки. З цього боку я вже пришила, попрасую, і вигляд матиме кишеня такий. Далі пришиваємо підкладку.
Підкладку пришиваємо до припуска. Отак у нас припуски з клапаном. Пришиваємо підкладочку. Потім іншу сторону до рамочки. Ось так. Далі зшиваємо оці дві сторони. Все гарненько випрасовуємо і рухаємось далі.